Вітаю! Мене звати Об'єдкова Ольга. Я є засновницею онлайн-школи математики FIBO School. Наш проєкт спрямований на створення інтерактивного та цікавого освітнього простору для дітей. І також ми хочемо впровадити більше гейміфікації та інтерактивності в наші уроки. Місією FIBO School є трансформація освітнього процесу України для того, щоб зробити його більш доступнішим та інтерактивним для дітей, незалежно від їх місця знаходження, також для дітей з інвалідністю. Наші уроки проходять в форматі гейміфікації, що дозволяє зробити їх ще більш ефективнішими та результативнішими. На проєкті «Відважна» ми отримали безцінний досвід, знання, і ми знайшли нову людину в команду. Це пані Тетяну, за що я дуже вдячна нашому проєкту «Відважна». Наступним учасницям я побажаю бути впевненими і не сумніватися в своїх силах. Максимально отримуйте все, що додає проєкт, і використовуйте ці можливості. Вірте в свій проєкт та вдосконалюйтеся. І не забувайте про нетворкінг, адже отримані знання і знайомства можуть бути не менш цінними, аніж просто самі знання.